Хто любить Господа, того Господь забере, так, ні? І тому з свого боку Бог все зробив, а з нашого боку виконувати то, що Бог за нас, ну, що повів нам, щоб ми робили. І сьогодні так много було про любов, вже й не знати, наверно, ми вже усіх любимо, чи ні? Мусимо любити, не будемо любити, то буде проблема. Але та любов Божа, як сьогодні було сказано, яка злилася в серце наше Духом Святим, мусить її маленько підтримувати, хранити. Бо як пізнати, чи я вас люблю, чи ні? Повічте мені хоч що, зробіть мені погано, і ще щось, і тоді побачите, яка в мене любов. Можливо, дехто хоче би вже мене стрясти, але я ще живу. Ну, теж мушу любити і тих, що так говорять, чи ні. Дека різні обставини в життю є, але таке наше життя на землі. І тому любов Божа, написано, вона все покриває. І наше життя, яке ми пройшли неправильно, Бог покрив наше неправильне життя своєю любов'ю, і Він нас простив. І далі, як сьогодні було сказано, щоб ми жили з Богом, любили Його, не любили того, що в мірі. Коли брат то читав вже, не любіть міра, не того, що в мірі, та я вспомнив вже, коли Бог сотворив Адама і Єву. Наверно, вони були совершенні. Але коли неправильно поступили, увиділи свою наготу, і Бог по любві прикрив їхню наготу, а далі навіть їх вислав із того рая, щоб вони не протягнули руку на дерево життя і в гріхові вічно не жили, тому що то би була трагедія. І брат проповідував, що треба любити жону і дітей ушитких. І діти позира... дивляться на маму, на тата. Так, наверно, ні? Що вони роблять, яка в них любов? Та я собі думав, цікаво. Коли ж жона вдома фарбить ногті, то хто позирать на то? Чи то Єва так робила в саду, чи то вже тот мір тот щось предложив, щоб щось було. І ще другі такі речі є, які ми робимо, батьки, і наші діти на нас дивляться, і вони після те же саме роблять, чи ні?
Це, може, діти щось друге роблять. Котрі читають Слово Боже, котрі бояться Бога, та може ще й батькам щось підкажуть, що то щось недобре. А котрі дивляться лише на батьків, то так подражав тому, чи ні? А Павел казав, що подражайте мені, як я Христу. І подраження Павла було таке, каже, я від усього відрікся і ніч не почитав таким щось привілегію, як пізнавати Христа у всякий час. І тому хай та любов Божа, яка є в наших серцях, дає нам сили пізнавати більше Бога, мати з Ним общення. І ми будемо дякувати Богу. У нас всіх є подяки, правда? У всіх. Але є і нужди, правда? Тому що ми ще живемо на землі. І я прочитаю записки, де тут пишуть, щоб прошу помолитися. На тому тижневі комусь мав зробити щось там операцію з серцем. Помолимося за тих чи ні, щоб була успішна операція. За здоров'я сина просять помолитися. У мене є подяка за прожитих сорок років. Подяка за прожитих вісім років. Щира подяка Господу за п'ятдесят років. Прошу помолитися за ісцілення внука, якому три роки. І подяка Богу за внучці, якій три роки. Може, ще хтось там дякує, може, до п'ятдесят вісім років має це кілько. То ти п'ятдесят маєш, ти що? Ти ще доста молодий, а вже виглядиш, що в армію не возьмуть. Подякуємо Богу за наші роки прожиті, за мирне небо і за ту ніч, де сьогодні люди вночі многі плакали, хтось потеряв життя, а ми з вами маємо такий благословенний час, слава Богу. Це стоїть цінити тим? Стоїть. І я, може, прочитав, нараз все відкрив. То, що Христос колись казав такі слова. Другую притчу предложил он им, говоря: «Царство небесное подобно человеку, посеющему доброе семя на поле своем. Когда же люди спали, прийшов враг его и посіяв между пшеницею плевели й пішов». Я далі не хочу читати, говорити, ви знаєте. Цікаво, хто сіє добро?
Я думаю, вже Бог сіє, правда? А поганої противник Божий сіє поганої. Але написано, що ми є почва, і наше серце являється почвою. І тому то написано, що хозяїн посіяв доброє сім'я. У наше серце Бог посіяв добре сім'я через Слово своє, так чи ні? І нам би треба, щоб то сім'я росло. Але бувають моменти в нашій житті, коли ми можемо, тут написано, коли люди спали. Коли ми спимо? Тобто, коли ми не бодрствуємо. От представте собі, собрання йде, а я взяв телефон і там позирав, то я бодрствував чи ні? І хто тоді що сіє? Наверно, тот щось посіє другое, правда? А росте довєнна написано і так, що то все росте далі. Но не остановилося. Раз сім'я впало в почву, воно росте. І далі говориться так, коли все появилося, то служителі великі, там ангели, чи хто там уже кажуть, що недобре сім'я, то сіяв добре сім'я, а чому там і такий злак недобрий? Каже, враг посіяв, коли люди спали. Каже, лишіть, не кивайте, хай все росте. А коли виросте, та підуть жнеці, і плевели соберуть то недоброє, і піде у пекло, а доброє сім'я піде для діла Божого, у царство. І тому, дорогі друзі, я і ви під час служіння нашого життя повсюду, за чим ми міркуємо, що ми дивимось, чи ми точно бодрствуємо, чи деколи увлікаємося другим, то означає, що ми спимо чи ні, дрімлемо. І диявол не спить. В той момент, коли ми не бодрствуємо, він нам може хоч що посіяти. Сьогодні про любов говорили, а дехто думає, та мене не любили. А хто то посіяв? Враг сіє тоді. Може, мене не почитають. Чому так? Любов не іще свого, сьогодні було сказано. І якщо любов в моєму серці, і то сім'я Божої, якої посіяно росте, то воно принесе плод, як перед тим написано, тридцять, шістдесят і в сто крат. А то, якої посіяно там при дорозі, на камні, в тирні, воно не принесло пользи. А то сім'я, якое доброє, сіє Господь у наше серце. Є за що дякувати Богу. Подякуємо Йому і скажемо: Господи, де я десь не пободрствував, почав тот плевер рости, поможи іскоренити його, жити для Тебе, славити Тебе, величати. І тому преклоняємо коліна, серця і дякуємо Богу за все. Як правильно любити, як правильно ходити перед Тобою.
Твоя любов превише любві всякої на небі і на землі, тому що Ти віддав свого любимого Сина, щоб спасти мене і кожного із нас. І ті, хто сьогодні йдуть до Тебе і приймають Тебе як лічного Спасителя, Твоя любов розпространяється і на них. Слава Тобі! Дякуємо Тобі, що Ти нас наставляєш, облічаєш, поддержуєш для того, щоб ми в цьому світі ходили перед Тобою, щоб той світ, в якому ми живемо, не був у нас і в нашому серці, но щоб ми були світом і соллю для цього світу, Господь. Поможи нам у цьому. Благослови Вселенську церкву, нашу помісну церкву. Господи, Ти чув ці подяки і наші руки видів підняті. Дякуємо Тобі, що в цю ніч Ти сохранив і наше життя. Слава Тобі! Але, Господи, не всі могли прийти на зібрання. Багато із наших братів і сестер, вони хворі, навіть Льоня хворий так тяжко. Сестра, Господи, Валя, яка вже паралізована роками є. Ми не знаємо, чому Ти даєш дихання. І другі сестри хворі, я прошу Тебе, укріпи їх в Духі Святому, подержи їх благодаттю, щоби пройти тут путь на землі. І коли тут життя закінчиться, щоб вони знали, що Ти чекаєш їх на небі, щоб в них була тверда надія, укріпи їх в вірі і подержи. Поможи кожному. І стареньких братів і сестер благослови, які вдома знаходяться, які би хотіли прийти на зібрання, а не можуть. Ти знаєш, Господи, не лиши без милості, утіш їх серця і проведи до кінця, і дай, щоб в старості вони були плодовиті і сочні. Благослови нашу помісну церкву, прилагай спасаємих церкві, клич до себе, молодь, Господи, яка для нас співала, благослови їх. Ти знаєш многих, які залишили нашу церкву, пішли, там, де вони є, благослови їх, сохрани їх в мірі від зла, щоб вони служили Тобі, славили Тебе і величали. Господи, наших сусідів, город, близьких, рідних спасай, клич до себе, щоб йшли до Тебе і славили ім'я Твоє. Не можемо мовчати за наш край, країну нашу, Господи, де лється невинна кров. Ми не можемо нічого зробити, але просимо милості, останови то безуміє. Поверни тих людей додому, Господь, які напали на нашу країну, а нашу країну збережи і помилуй. Дай, щоб наш народ звернувся до Тебе в молитві, в покаянні, і щоб просити милості від Тебе. Также народ свій Ізраїль благослови, сохрани, да буде мир в стінах Єрусалима, і да познає Тебе як лічного Спасителя. Хто буде йти в дорогу, благослови, устрой, храни. За все прийми благодарність, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.